Для визначення причин смерті померлого на війні військового з Луцька Андрія Коробка 19 липня провели повторну судово-медичну експертизу, якої вимагали рідні воїна. Журналістам телеканалу «Конкурент TV» про результати експертизи повідомив брат військовослужбовця Юрій Коробко.
Ну, попередньо таке саме, як і з попередньої розтину. Тобто теж наші підтвердили, що теж інфаркт. Так.
А з приводу от гематом іншого, вони не досліджували ці?
Ні, нічого. Вони сказали, що це трупні п'ятна і все.
Зрозуміла, там розповідали про відбиток з цього, там казали, що є пошкодження на руках, пальці поламані, теж нічого не?
Ну, це все зафіксовано, це все знімалося на відеокамеру і буде відправлятися ще на повторний цей, ну, розгляд
Тобто смерть настала від інфаркту, так?
інфаркту. Так.
А нам судмедекспертизі вони якось не пов'язували ті травми, от що пальці там були поломані, нам розповідали.
Ні.
Я зрозуміла. Буде ще якась продовжуватися експертиза?
Ні, завтра буде поховання його.
Поховання воїна Андрія Коробка відбудеться у четвер, 20 липня о 12 годині. Відспівають військовослужбовця у Свято-Преображенському храмі Луцька, що на вулиці Шевченка, 26, а не в Свято-Троїцькому соборі. Однак все ж рідним Андрія Коробка пообіцяли, що поховають захисника на алеї почесних поховань у селі Гаразджа. Нагадаємо, 14 липня рідні померлого воїна зупинили похорон, а до церкви викликали криміналістів. Мовляв, привезли тіло захисника пізно ввечері, тож його змогли роздивитися лише під час похорону. За словами сім'ї захисника, на його тілі виявили сліди, наче від побоїв, та кров. Також стверджували, що пальці на руках зламані, а на спині воїна – відбиток черевика.